У 2022, після 24 лютого, ми з чоловіком домовилися, що допоможемо переселенцям з України, які тікають від війни і знаходять притулок в Канаді. Я маю одну історію, і я не знала, чи розповідати її, чи ні. Розповідала хороші новини. Але не всі історії, звичайно ж, хороші. І, і ця, яку я вам today, сьогодні розкажу, was, um, була з Маріуполя. Якщо ви пам'ятаєте, Маріуполь був захоплений з самого початку і знищений, um, там лише кубка людей залишалася на заводі. Але в один момент я брала участь у допомозі українцям, які шукали господарів у Канаді, які мали запланувати політ на рейс із Варшави. І мій друг Барб. Привіт, Барбе. і він організовував усю інформацію. Тут в Канаді. І ми придумали анкету, щоб ми могли якось ідентифікувати людей і з'єднати їх з членами родини. Ви знаєте, як це все там робиться. Усі ці імена, інформація, де ви отримуєте. Барб насила мені імена і потім анкети заповнені, щоб піти з ними, і щоб я могла використовувати цю інформацію в своїй роботі. Однієї ночі я згадую, що сиділа і переглядала цю заповнену анкету. деякі з них були заповнені, а деякі з них були українською. я вирішила просто сідати і перекладати український текст. Щоб наступного дня я могла працювати з партією анкет, які в мене були. І Одна з них, яку я перекладала незабаром, я зрозуміла, що там були не відповіді на анкету. На задані запитання, provided. а там були прохання him? про допомогу. Said там було ім'я жінки. Їй було 20 років, вона одна із людей, яких утримували в Маріуполі. І ми тут повільно помираємо. Писала we вона. У нас немає їжі, немає води, і ми не маємо доступу до наших грошей, so щоб виїхати. Вона сказала, що умови жахливі. Ми просто не можемо так жити довго. Будь ласка, допоможіть. Я знала, що ситуація в Маріуполі погана. Я знала, що люди потрапили в полон і що дітки зникають безвісти. І що там був виноград, Ми так це називаємо тут, коли говоримо і жахливі звірства, що вчиняються. Day, я зробила кілька and, дзвінків наступного дня, you know, і ми запитали кількох людей, щоб e, перевірити, чи є якийсь спосіб, як ми можемо допомогти. І вони відповідали, is, як їм важко. Цих людей неможливо врятувати. І це переслідує me. мене. Ви you знаєте, know, що це me. переслідує no. мене. І така природа війни. Один молодий чоловік, який прийшов залишитися до нас зі своїм швагром. І я знаю, що він теж буде дивитися це відео, Тому привітайте його. Коли він вперше приїхав, я перепрошую нього, тому що він приїхав до громади, в якій було повно старих людей. Йому було не більше 27. Я думаю, десь так на той час. І він сказав мені, він сказав, що я так багато втратив, і я не кажу про матеріальні речі, я говорю про людей, які були мені дорогі та улюблені. І він сказав, що я вже стільки втратив, що я вже старий. Як це впливає на людей? Я хочу це сказати. Мої герої зараз в світі українці. Я впевнена, що там теж багато інших героїв, які стикаються зі схожими речами. Але тепер я маю благословення знати українських героїв. І герой номер один це Зеленський який бореться за свій народ постійно, і так він робить це без костюма. на ньому емблема своєї нації. So я так засмучена тим, що відбувається на півдні, тобто в США, І я не знаю, куди звідси here, їдуть українці, тому що як ви могли прочитати, вони мали угоди про безпеку, вони мали мирні угоди зі своїм сусідом, щоб їм не with, заважали, their що their їх демократія залишається процвітати. Then, а потім, на жаль, whim, цього не сталося. Контракт нічого не означав. І чесно, прямо зараз. Я не бачу, щоб якийсь контракт, який Зеленський міг би підписати з Росією або США, якому можна було б довіряти. Це жахлива ситуація, в якій ми перебуваємо. І це впливає на нас, усіх, усіх нас, хто живе у вільній демократії. Мого діда застрелили на полі. Борючись за свободу, за демократію, мій батько воював у Другій світовій війні за те саме. І раптом ми ніби забуваємо, що важливо. Я би хотіла, щоб усі могли сісти з деякими з цих людей, особливо старші, які пам'ятають, коли жили в автократичному суспільстві, коли вони жили за диктатора. І не треба, щоб я But тут щось проповідувала, але подумайте про молоду girl. дівчину в Маріуполі. Таких, як вона, які her, багато, втратили, so so багато втратили, і яких багато втратили. Нам потрібно робити щось краще.